Вітаю! Сьогодні перший випуск такого формату інтерв'ю «Від нуля до успіху» для майстрів, які хочуть побудувати успішну кар'єру в США. І сьогоднішня наша тема – як адаптуватися майстру, який іммігрував в Штати, особливості роботи та відмінності роботи в Штатах для майстрів б'юті-сфери, а також ключові інструменти в пошуку клієнтів. У нас сьогодні майстер, яка вже в Штатах давно і знає всі тонкощі роботи з американськими клієнтами. А також я майстер та тренер з перманентного макіяжу, яка емігрувала в Штати два роки назад і своїм прикладом стараюсь мотивувати інших. Іра, я рада тебе бачити і сьогодні розпочати таку цікаву тему. Думаю, багатьом майстрам, які знаходяться тут давно або тільки що емігрували, буде цікаво, як же працює взагалі система США. Тому що я впевнена, дехто вже стикнувся з тим моментом, що не лише сама картинка, красива картинка Інстаграм працює, вона працює, але не так якісно, як з, разом з іншими інструментами в тій країні, де є зовсім інший менталітет. Хочу сказати, коли мені прийшла ідея такого інтерв'ю, я зразу подумала про тебе, тому що дійсно ми з тобою познайомилися лише коли я приїхала, так, ти була одним із перших майстрів, яка мене надихнула своїм професіоналізмом. Давай декілька слів про себе. Звідки ти, скільки ти тут часу, в якій ніші ти працюєш?
Привіт, Юля. Дякую а, за довіру. Мені дуже приємно чути такі слова від тебе. А, я хочу а, декілька слів сказати про себе. Я перукар-стиліст а, з України а, з вісімнадцятирічним досвідом роботи в цій сфері. Я народилася, виросла і навчалася в місті Києві. Закінчила інститут підготовки кадрів промисловості а, в дві тисячі сьомому році і отримала диплом перукар-модельєр та візажист.
Ти візаж робила?
Так. Я мала нагоду працювати три роки в місті Києві в двох салонах краси. І в дві тисячі десятому році я приїхала в Штати. Звичайно, труднощів було багато. Мовний бар'єр перше за все. Ліцензія, отримання, я взагалі не знала, з чого починати. Я думала, я приїду сюди, буду така, я знаю англійську мову, а виявилося зовсім не так. От, прийшлося а, починати все з нуля, крок по кроку, і, а, на жаль, в мене нікого тут взагалі нікого не було, щоб хтось мені міг покерувати, куди я можу, що починати і взагалі.
Ну, це, не, це, напевно, було найважче в ті роки, тому що зараз от ми приїжджаємо, і там в когось друзі, в когось родичі, це, ну, це прикольно. І да, я навіть чую від людей негативні там відгуки: ой, вам все помогли, типу, вам зараз легше набагато.
Угу, угу.
Ну, окей, світ міняється, але тоді дійсно, тоді самому в мене є знайомий, який говорить по Нью-Йорку, він на карті ходив.
Не було G P S.
Було так, було так.
Тому що це був важкий старт.
Були такі, так, дуже великий такий а, крок взагалі. От я бачу різницю п'ятнадцять років, я тут вже, я бачу велику різницю, наскільки все йде. І а, теперішнім майстрам, які приїжджають зараз, ну, мені здається, просто от все є, та, тільки візьми і бережи.
Все є. Правильно, правильно спрямуй, так, окей.
<laughs> Так, так, правильно сприйму. Перш за все, коли я сюди приїхала, я зрозуміла, що мені потрібно вивчити мову і підготувати необхідні документи, які треба буде мені а, чи при вступі тут в beauty school, або, може, трансфер просто зробити. Необхідні документи були такі, як а, підтвердження про вищу освіту, яку а, ти отримав в іншій країні, кількість годин, а, теорія та практика в навчальному закладі, ем, підтвердження від твого роботодавця, якщо ти працював в Україні, що ти дійсно відпрацював якусь певну кількість годин, і це все мало бути переведено на англійську мову і затверджено нотаріусом.
Угу. Угу. Окей. Добре. Скажи, які інсайти, відмінності взагалі роботи майстра в Україні і майстра в США?
Для мене перша відмінність, яку я одразу звернула увагу, це була якість роботи майстрів в Америці та в Україні. Звернула увагу, що акцент іде на кількість, а не на якість. Також шокувало мене те, що кількість годин, щоб отримати, наприклад, в штаті Нью-Йорку ліцензію косметолога, тільки тисяча, тисяча годин. А в Україні в мене було чотири тисячі вісімсот. І це майже в п'ять разів більше.
Дивись, наприклад, я навпаки думала, що тут треба довше вчитися, тому що, от там, наприклад, по перманенту там сто годин, є такі штати, які хочуть двісті годин, є штати, які хочуть більше годин.
Угу.
Тобто для мене оця кількість годин спочатку було, ну, незрозуміло. У нас там йшла програма там, навчання три місяці, де ми в Україні колись думали про якусь кількість годин.
Угу.
Тобто, бачиш, акценти зовсім інакші.
Не було такого. Так.
Тобто в нас там базовий курс і теми. Тут, тут більше по годинах, тобто маєш мати певну кількість годин.
Угу.
Але, м- кажи.
Я, я тобі скажу, що в Board of Education вони досить серйозно до цього підходять. Тобто, якщо в тебе маленька мінімальна нехватка годин, вони тебе не пустять далі.
Ну,
Тому я, я, я коли стикнулася перший раз з цією проблемою, мені треба було, я переводила документи, я пробувала перевести мої документи і із наявністю чотири тисячі вісімсот годин, а, плюс години від роботодавця, я все це зібрала, і їм ще чогось бракувало, і вони мене все назад відслали.
але тебе години перебільшували, правильно? По цих, по їхнім стандартам тебе години перебільшували.
Так, але вони якось так. І вони все рівно мої, мої документи назад в Україну висилали, бо на той момент мені потрібно було висилати, що мій інститут висилав сюди.
Угу, угу.
Тобто,
Добре. Е, давай ще, може, по ліцензії поговоримо. І ти ще сказала, е, ти сказала такий момент про Е, Не, не якість, а кількість.
Угу.
Тобто я теж це зрозуміла, можливо, не так швидко, але я зрозуміла, коли я працювала в салоні візажистом, тобто був навіть акцент, говорилося, типу, ти маєш швидко робити, тобто там півгодини і, і все.
Угу. Угу.
Тобто не, не так важливо, як ти це зробиш.
Угу.
Тобто на початку своєї кар'єри тут, тобто я з цим моментом ще боролася і борюся, але я розумію, який взагалі сенс у цього її швидкості, тому що ну, тут життя йде надто швидко.
Так, тут дуже все, все дуже летить.
Тут е, в нас, е, в нас майстри рахували зарплату там як там місяць часу прийшов, порахували зарплату. Тут зарплата виплачується кожного тижня, ти платиш рент кожного тижня, і ти рахуєш роботу за одну годину, тобто вартість роботи твоєї за одну годину.
Кожен тиждень. Угу. Так. Так. Угу.
Є таке, так?
Я вже на це перестроїлась. На початку мені було дуже дивно це, тому що я працювала в Україні, я працювала на відсотки завжди. І <clears throat> ця різниця мені була дуже а, така
Так, так, так.
значна. Тут, коли пішла робота на погодинах, і коли твій графік зжимається багато разів, то дуже важко. Тут, звичайно, ти прискорюєшся в роботі.
Ти, ти,
І, і це напрягає, тому що ти хочеш дати якість, але
і ти хочеш, ну, ти хочеш працювати і отримувати задоволення, правда?
задоволення. Так.
А не завжди, не завжди. Тобто, ну, ми на Україні привикли, ми собі вільно працюємо, ми отримуємо задоволення від процесу, у нас там красива дівчина, красива модель, ну, зовсім інакше.
Мгм.
І, а, знаєш, тобто ми з тобою не жаліємося, правильно, але ми розуміємо, що ці моменти нас трошки зжимають, правильно?
Нам є з чим порівняти, і тому е, я, в принципі, завжди, завжди вертаюся до роботи в Україні, хоча вже пройшло п'ятнадцять років, але все рівно для мене то були, мабуть, такі значні такі найкращі часи, так.
Є. Найкращі часи. <laughs> Окей. Добре, давай е, перейдемо до наступного. Скажи, як ти в загальному, як шукати клієнтів в США? Тому що це таке тригерне питання взагалі для будь-якого майстра. І не тільки в США, тобто і в Україні це може працювати, правильно? Але, можливо, в тебе є якісь для себе за ці роки роботи інсайти, відмінності. Давай, розкажи нам.
Я тобі розповім спочатку, як я починала шукати клієнтів до того, як появилась social media.
Як ти вчилася шукати? А, окей, окей.
<laughs> Так.
Окей.
А у нас, в принципі, це було так: локальні газети, журнали. Дуже популярний був на той момент Yellow Pages Magazine.
Я не чула.
Не чула. Це зараз, це зараз це відомий сайт Yelp, де розміщують оголошення, реклами своїх бізнесів, і, в принципі, люди шукають.
Угу.
Знаєш.
Це платний сайт?
Так. І то такий журнал був такий жовтий, Yellow Pages.
Окей. Окей. І зараз він платний. Тобто.
Зараз, зараз так, він платний, так, обов'язково. І а, Google, Google тоді вже появився, в принципі. Але я, я, я почала з того, що я давала оголошення в локальні газети.
Угу.
І такі робила брошурочки, ходила по магазинчиках, розкладала на залишала візиточки свої з моєю рекламою, мій номер телефону.
Угу. Залишала. Окей.
І, в принципі, я скажу, що це діяло, особливо тоді, коли десь зацепилась там десь українці, почули, що приїхала перукар з України, і якось так, знаєш, word of mouth, знаєш, сарафанне радіо, так, воно діє.
Сарафан радіо.
Дійсно, і це в кожному куточку світу, в принципі, це діє.
Дивися, таке питання. А ти відслідковувала той момент? Можливо, так, можливо, ні. Наприклад, там залишала, тому що, знаєш, е, говорити і розказувати про інструменти, які працюють, можна, але, наприклад, от в тебе буде якесь підтвердження для наших е, майстрів, що дійсно там от до тебе прийшов клієнт, ти запиталася, е, звідки ви мене знайшли, наприклад, так? І він сказав: ой, ви знаєте, я в магазині, ой, ви знаєте, я десь там в газеті прочитала. Було таке підтвердження?
Ой, постійно, постійно.
Так?
Хтось десь сказав, хтось десь порекомендував, е, там сказали, там почули, і, і це так.
Окей. Тобто це дієвий спосіб для тебе був на той момент.
Так, так. Угу.
Окей.
От, вже з, а, із появою social media, це, звичайно, а, пішли в рух інструменти, такі як Facebook, Instagram, TikTok, а, Google, YouTube, якщо можете мати YouTube channel, це все працює.
Угу.
Ам, Досить, я знаю, гарно працює, наприклад, розміщення а, своїх оголошень в Facebook-групах. Наприклад, є такі існують групи мам, в кожному мами Кліфтон, мами Дюмонт, мами е, Гарфілд.
Мама Кліфтон. Окей.
І в кожному цьому завжди люди питають, вони шукають майстрів. Ногті, permanent makeup, перукарі, все шукають. І постійно ти навіть вже навіть не треба просити своїх друзів чи там клієнтів, щоб тебе рекомендували, бо вже дійсно там люди, хто тебе спробував, вони самі будуть тебе рекомендувати. І в принципі.
До речі, ти знаєш, е, що оці зараз е, в Фейсбуці сайти, там Нью-Джерсі, ти знаєш, що вони вже платні?
Угу. Угу.
Тобто роз-, розміщення своєї реклами на, там, не буду називати, тридцять доларів.
Вже платні, так. Угу. Реклама. М. Угу.
Тобто, тобто, якщо людина звертається з допомогою, відповідно, там можна публікувати безкоштовно.
Вау. Угу.
А тепер, відповідно, з напливом людей наших, це вже коштує.
Сто відсотків. М. Просіть своїх клієнтів про відгуки та рекомендації, а, і використовуйте обов'язково позначки, хештеги, локації.
Угу, локація. Угу.
Так, і в мене дуже багато клієнтів приходять, які мене шукають іменно по хештегах.
Угу.
Вони кажуть, я не знаю, десь мені локація вискочила, і все, я вас знайшла.
Угу. Окей. Ну, я, в принципі, ти так само шукаєш, що тобі треба по локації. Хоча в нас більшості ми на Україні шукали е, майстрів, там, хештег, типу, мейкап Львів.
Угу.
Тут, напевно, більше де? Google Map.
Тут Google Map, так.
Розкажи про це, тому що для мене це було, знаєш, ніби
А в Україні немає такого?
воно є, але ми цим не так користувалися.
Не користуєтесь?
Для нас було достатньо Інстаграм. Ну, для мене було достатньо Інстаграм, Фейсбук я взагалі не люблю на ньому сидіти, відгуки, хештеги і так далі.
Угу.
Тобто для мене, коли я сюди приїхала, для мене це було, ну, дивно. Тобто для мене це, я просто не знала, що воно дійсно працює, так? Для мене було це дивно, ніби ти вернулася назад.
<laughs> Це правда, так.
Тому що Google, для мене було розуміння Google Map, це знайти там якийсь будинок, там знайти якийсь там, ну, лікарню, хай буде.
Вже таке щось старе, таке вже. Угу. Угу.
Тобто, може, я просто в тому не так шарила, як зараз тут.
Угу.
Але для мене це було дуже дивно. І я спочатку, ну, я не розуміла. А тепер я розумію, що Юля, тобі треба робити Google Map. До речі, я його ще не зробила.
Обов'язково. Google і а, люди дуже дивляться на reviews, на reviews.
На відгуки, reviews.
Тому що якщо вже там нижче, то я, наприклад, особисто, якщо я вже щось бачу нижче четвірки, я вже туди не піду.
От бачиш, тобто давай зробимо для дівчат такий акцент, що Google і review.
Угу.
Тобто для мене теж review, ну я не розуміла. Ну окей, у нас є Інстаграм, у нас є відгуки, коментарі, ми дивимося на коментарі, ми дивимося на збережені там заживші роботи, відгуки в highlights в актуальному.
Так.
А тут просто люди, вони заходять в Google Map, вони дивляться на коментарі і на рейтинг. Тобто тут працює звичайні людські відгуки, все.
Дуже важливо тримати цю планку чотири дев'ять п'ять зірок, чотири крапка дев'ять п'ять зірок, це дуже важливо тримати цю планку. <laughs>
Ой, є над чим працювати, я от дуже-дуже багато.
Так.
Добре. Скажи, будь ласка, чим відрізняється сервіс в США, в Україні, Європі? Твої думки.
Ой, мої думки, це однозначно, мабуть, якість а, роботи з, е, з клієнтами, а, також
Якість роботи з клієнтами, тобто надання сервісу в загальному, чи ти говориш про техніку, технічну складову?
роботи в загальному, в усьому.
Окей.
І в техніках також, в тому числі.
Ну, в техніках навпаки, правильно?
Так.
У нас набагато краще. Тобто технічність наша.
О, так. Так, так. О, звичайно. Так, тут навіть не має бути мови.
Окей. Добре. Сервіс.
Так, сервіс, ам, відношення до клієнтів і е, відношення клієнтів до майстрів.
Угу.
<laughs> Теж, так, між собою, так.
Так, так. Між собою, правильно? Тобто тут не переходять так на особисте.
Угу.
Можливо, є якісь там моменти, але навіть коли там я працювала на Україні, в мене була команда, навіть саме спілкування, тобто на Україні можна було більше собі дозволити щось сказати, тобто на Україні ти там Ну, могла зайти там, не привітатися.
Угу.
Тобто є моменти, коли ти там робиш зауваження е, працівнику, там от клієнт сидить, ти зайшла, типу, гоп, пішла в свою кімнатку, сидиш, типу, не привіталася.
Угу.
Тут що потрібно? Тут потрібно усміхатися.
Тут, тут е, неважливо, що в тебе робиться вдома, це все залишається за дверима, приходиш на роботу усміхнений. Знаєш, як американці. Hi, how are you?
Угу. Так, так, постійно.
<laughs> І до побачення. Так, так.
Боже, як я до цього привикала. Давай ще поговоримо про те, ти мені розказувала по телефоні, як ми з тобою обговорювали це інтерв'ю, що тут дуже круто працюють е, знижки і, ну, цікаві пропозиції.
Refer.
Тобто, які є пропозиції від тебе для своїх клієнтів?
Угу.
Давай.
Моя, е, мене, мене постійно працюють такі е, е, refer friend.
Угу.
Це означає, це означає, коли моя клієнтка е, приведе мені клієнтку, вони обоє получать знижку двадцять відсотків на наступний сервіс.
Що це? Угу.
І це дуже діє.
Угу. Угу.
Тому що, в принципі, мені здається, завжди так, знаєш, по цепочці затягуються клієнти, і потім хтось прийде, спробує, сподобається, залишиться. Комусь не сподобається, піде.
Угу.
Тобто,
А як взагалі ти визначаєш от, е, ці відсотки знижок? Тобто є такі клієнти, які дивляться, ай, там десять відсотків я не прийду, як ти думаєш? Тобто, яка повинна бути от знижка, яка зацікавить клієнта, но, відповідно, щоб тебе це не образило. Сама розумієш, про що я.
угу. Ну, і я думаю, в принципі, п'ятнадцять-двадцять відсотків це завжди такий стандарт.
Нормально. Угу.
Так само, як тут є стандарти із чайовими, сама знаєш.
Угу. Угу. Угу.
Американці досить в цьому плані мені щедрі, вони завжди вираховують, не завжди, не буду говорити, що сто відсотків, але переважна більша кількість американців, вони вираховують двадцять відсотків чайових.
Щедрі.
І, тобто, досить так
Ну, дивися, коли е, я працювала в салоні, то в мене, ну, я дивувалася, і наскільки було приємно, що навіть просто від звичайного макіяжу, який там, окей, давайте поговоримо про ціни, який там вартує сто доларів, були клієнти, які тобі залишали п'ятдесят доларів.
вони цінять нашу роботу. Угу. Так.
Тобто це, це настільки мотивація, правда? І усміхатися, і говорити how are you, тобто є такі моменти.
Величезна, так. Величезна, так. Так, якщо хтось цінить твою роботу, то, звичайно, це, це дуже великий плюс, і хочеться рухатись вперед, і хочеться щось робити для тих клієнтів більше, і знижки, і все таке інше.
Угу, угу. Окей, значить, треба шукати таких клієнтів, які зможуть тобі це дати.
Так, тому якщо ти маєш якогось гарного клієнта, обов'язково йому дай двадцять відсотків знижки на наступний сервіс, якщо він тобі приведе наступний.
<laughs> Так. Окей. Я... Любиш е, соціальні мережі? Тобто, взагалі, як, яке в тебе відношення, скільки вистачає тобі часу, чи є бажання? Давай.
Люблю чи не люблю, але це дійсно дія.
Треба.
Це дійсно дія, і мені здається, з появою соцмереж дуже гарно ам, Ти можеш себе показати як людину.
Угу. Так.
Тобто ти робиш фотографії до, після трансформації, знаєш, перевтілення клієнтів.
Як особистий бренд.
А, тобто клієнти тебе бачать, вони бачать тебе, твої роботи, і, в принципі, вони вже тоді вирішують, хочуть вони до тебе йти чи ні.
Дивись, а скажи, наприклад, е, який в тебе саме, от, наприклад, ти постиш в Інстаграмі чи в Фейсбуці, який саме вид контенту е, в тебе збирає найбільшу, наприклад, коментарів або лайків, можливо, ти прослідковувала, тобто після чого в тебе, наприклад, піде клієнт запишеться, от, наприклад, там, відео до після, або якісь складні кейси, тобто, замічала таке?
Угу, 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 угу. Так, замічала. Найбільше, от е, коли я виставляю там роботи до, після, і ще, знаєш, а, роботу, як я це процес, так.
Процес. Угу, угу.
От е, дійсно я так бачу, що найбільше views, так, е, отримує тоді Reels, так.
Ну, клієнти люблять до, після.
Клієнти люблять так таке.
Окей, користуєшся таргетом? Реклама. Платна реклама.
Реклама. Платна реклама. Ще ні.
Серйозно.
Так.
Серйозно.
Ще не Але я можу, так, бляха, ну мені поки що не треба.
А може тобі вже не треба? Може тобі вже не треба? Окей, окей. Ви поняли? Я поняла.
Я, я буду цим користуватися ам, найближчим часом. Так, найближчим часом у мене є план залучити таргет.
Найближчим часом. Окей.
На даний момент, ну, немає такої потреби.
Нема потреби.
Ам, я думаю, що, в принципі, I'm fine.
Окей. Бачиш, тому що є майстри, які починають з таргету, тобто в них не є готовий, скажімо так, особистий бренд, в них не є готова сторінка в інстаграмі, в них немає гарних фоторобіт. І вони думають, що запустивши таргет, це все буде працювати.
Можливо, але я думаю, що це тільки на якийсь час.
Ну, окей.
Якщо ти хочеш собі створити довготривалий бізнес, я думаю, що все треба робити, починати спочатку.
В твоєму випадку класно, тому що ти вже маєш, ти вже досягла, ти працюєш, а таргет це реально для тебе буде просто додаткова функція.
Так.
Ми з тобою знаходимося в штаті Нью-Джерсі, тобто в кожному штаті свої правила, свої умови. Розкажи, чи важко було тобі отримати ліцензію в своїй ніші?
Мгм.
Можливо, зараз є якісь зміни, наприклад, про що можна там повідомити дівчат, чи зараз легше, чи зараз важче?
А, в кожному ст- штаті є свої вимоги, і дійсно так, що ам, кожен штат, а, наприклад, Нью-Йорк набагато легше отримати, ніж Нью-Джерсі чи Каліфорнія.
Так, перманент теж.
Каліфорнія дуже, там, по-моєму, тисяча шістсот годин потрібно. Тобто кожен штат треба, приїжджаючи до ш- е, Америки, потрібно, ну, дізнатися в своєму Board of Education, які, які вимоги до ліцензування.
Але давай так уточнимо, тобто е, в кожному штаті, але і кожна, тобто, ніша. Наприклад, ти сказала Нью-Йорк, окей, я згідна. Наприклад, в Каліфорнії отримати ліцензію, ти сказала, важче, хоча, наприклад, на ліцензію permanent легше, ніж в Нью-Джерсі.
Угу.
Тобто залежить, так, тобто залежить ще від е, твоєї професії.
Хм, цікаво. Так, е, єдине, що, ам, наприклад, якщо ти барбер і ти хочеш працювати тільки з чоловічими стрижками, це одна ліцензія.
Угу. Угу. Окей.
Якщо ти перукар, тобі потрібно робити cosmetology і вже вивчати і, і skincare, і, і там макіяж проходити, і так, для
Іншу. Угу. Оце для мене, це для мене незрозуміло взагалі.
незрозуміло, для мене теж до цієї пори, до речі. Хоча я тобі скажу, що, наприклад, в Україні в мене були там трішки якісь пару годин ми вчили.
Колись курси такі були. Дивися, от зараз ми можемо з тобою зробити висновок.
Угу.
Тому що це було колись, і я пам'ятаю, дівчата вчилися в коледжах, е, макіяж, прически, це було колись. Но ми пішли в іншу еру. Тобто в нас все поділено.
Угу.
Тут можна зробити висновок, що це, е, ця сторона відстає. Тобто далі воно є разом.
Так.
Ну, як для мене було дивно, тому що я візажист, типу, а я, наприклад, отримати ліцензію cosmetologist. Тобто це було дивно.
І я тобі скажу, що там дуже багато а, при навчанні а, в beauty school а, дуже багато такої води непотрібної, чесно кажучи.
Теорії. Угу.
Так, що, в принципі, ті майстри, які закінчують школи тут, вони не готові ще працювати з, з клієнтами behind the chair. Um, тому їх, їм ще потрібно довчатися, працювати біля майстра і брати додаткові якісь підвищені кваліфікації курси.
Угу. Тобто мало практики?
Мало практики.
Окей, добре.
Угу.
Угу. Бачиш, у нас, наприклад, там візаж, курси, день-два теорія, все, далі ми працюємо.
Угу.
Тут навпаки.
Так, в мене так само було, я пам'ятаю, в мене було дуже багато практики. От, а тут а, є ще а, друга проблема в Америці – це брак а, вчителів в beauty школах.
Угу, угу.
Тобто викладачів дуже мало.
Угу.
І, ну, тобто, я чула навіть такі речі, що там а, вчитель говорив, а, відкриваєте на Ютубі там стрижку каре і вчіться.
І вчиться. Бачиш, я не розумію, чому тут немає в них такого бажання навчити і випустити якісного технічного майстра. Тому що в нас настільки в Україні конкуренція в цьому плані тренерства, навчань, тобто в нас тобі навіть вже зараз важко вибрати, до кого піти, бо кожен класний і кожен хоче продати свій курс.
Своєму, так.
А тут, тобто тут настільки не так, навіть не так скажу, Тут на це увагу так не приділяють. Тобто,
Так, і я тобі скажу, що це великий плюс для нас вибитись в люди.
так, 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 так. Згідно сто відсотків, тому що тут є багато, як то кажуть, ринок не заповнений такими, як ми, як Європа.
Так, так, так.
Угу. Давай, підводячи наші підсумки сьогодні, хочемо почути від тебе твої ключові поради для майстрів, які або лише приїхали, або планують приїхати в США.
Перш за все, е, я рекомендую вивчити англійську мову, тому що комунікація з клієнтами дуже важлива. Будуйте професійну мережу, удосконалюйте свої навички, професійні навички, і щоб йти нога в ногу з трендами, так сказати,
З трендами за межами США.
за межами США. Те, що мене на, на, на початку спіткало, це а, різні типи волосся в моїй сфері, тому що тут різні, різні, різні а, національності і в кожного типу волосся.
Новий досвід у тебе.
Тому навчіться працювати з різним типом, тому що ви зможете, якби, щоб задовольнити потреби різних клієнтів.
Різних. Угу.
Ознайомтеся з прайсами вашої околиці, щоб не завищувати і не занижувати ціни. Щоб приблизно тримати таку планку, тому що якби не хочеться себе дати якось нижчі рівня, тому що буде потім дуже важко себе підняти.
Угу.
Це моя думка.
Моніторинг. Угу.
Не бійтеся починати. Початок завжди непростий, але якщо наполегливо працювати над собою, ви можете досягти великих, досягти великих успіхів у своїй кар'єрі.
Добре. Іра, я дуже тобі дякую.
І тобі дякую за приємну розмову.
Це, так, це такий буде перший формат. Подивимося, як піде далі. Ми зібралися тут з тобою для того, щоб трішки змотивувати і підказати правильний напрямок. І я думаю, взагалі буде цікаво дізнатися і не тільки клієнтам, які тут працюють, майстрам, які тут працюють, а й майстрам, які працюють в Україні, як взагалі побудовано все в США. Тому дякую, до нових зустрічей.
І тобі дякую. До нових зустрічей.
Будемо мати якусь цікаву тему, знову зустрінемося.
Обов'язково.
Окей.